Батьки та їх троє дітей мешкають у квартирі багатоповерхівки на вулиці Соборній. Того дня вдома нікого не було. Повернувся зі школи лише старший, сімнадцятирічний син. Саме тоді до помешкання навідались непрохані гості.
Увірвалися двоє невідомих чоловік у масках, коли там знаходився її неповнолітній син, і, значить, погрожуючи ножем і застосуванням насильства, зв'язали його скотчем, який заздалегідь з собою принесли, і почали проводити обшук, обшукувати квартиру. За близько десь за тридцять хвилин власниця зі своїм малолітнім сином вже повернулась до квартири, її також зв'язали.
Злочинці забрали гроші, побутову техніку, документи та прикраси загалом на суму чотирнадцять тисяч гривень і втекли. Мешканці квартири самостійно звільнились від мотузок, досі не можуть відійти від пережитого. Про подробиці жахіття воліють мовчати, матір радіє, що з її дітьми все добре.
Да, все живі, здорові, все слава Богу.
А якісь тілесні ушкодження причинили?
Ні, нічого.
Жінка відразу заявила у міліцію, ті стали шукати свідків. Сусіди кажуть, хоча був білий день, нічого не чули та й підозрілих осіб не бачили.
Нічого?
Та я тільки ночі приїхав. Що це? Дружина на, на сутках була на роботі.
Нічого не чула, абсолютно не чула.
І не бачили ніяких людей?
Не бачила. В них тут світла не, не було, темно, не чула. І я була вдома, тільки в магазин по хліб ходила.
Потерпіла запам'ятала, що від злочинців у масках був запах йоду. Саме це й допомогло міліціонерам вже у той самий день затримати розбійників. Адже чоловік з характерним запахом приходив того дня на допит у відділок, давав свідчення по іншому кримінальному провадженню. Ним виявився тридцятиоднорічний рівнянин. Він зізнався у скоєному, затримали і його спільника-однолітка.
Запах йоду – це він характерним особам, які вживають наркотичні засоби. Дані особи неодноразово вже були судимі за майнові злочини, в тому і злочини з незаконним обігом наркотиків. В ході проведення оперативно-розшукових заходів дані особи були встановлені.
Один із злочинців є далеким родичем власниці квартири, тому добре знав про її статки. Збути награбоване нападники не встигли. Зараз злочинцям обирається міра запобіжного заходу. За фактом розбою відкрите кримінальне провадження. Людям загрожує до дванадцяти років у колонії.